Оскільки Росія методично знищує енергосистему України, то я зробив такий невеличкий продуктовий набір із продуктів, які не швидко псуються. От дивіться. Підготувався таким чином. Насамперед взяв батарейки до ліхтарика, на всяк випадок зубні щітки, тому що вони чомусь швидко зникають з прилавків, антибактеріальні вологі серветки також взяв на випадок, якщо не буде води, звичайний туалетний папір, його можна як серветки використовувати і за призначенням. Також у мене вже були серветки вдома. Далі взяв консерви. Ну, Новий рік іде шпроти, звичайно. І отут, бачите, і кілька, і сардіна атлантична, і тунець з шматочками валі, і лящ у томатному соусі, і скумбрія. Також взяв зелений горошок, бо новий рік наближається. Ну і, звичайно ж, для того, щоб якийсь гарнір був, взяв мівіни, звичайної вермішелі, таку, щоб залити окропом і зразу можна було швидко приготувати. Дивіться, різних видів, різних смаків. Ось взяв, ну, щоб смак був різний. І також взяв дві пачки пластівців вівсяних. Їх також можна дуже швидко приготувати, залити окропом і вже готово. Ну і взяв же ж, щоб було чим заїти, раптом хліба не буде, там сушки малятка, сухарики взяв, отак, які бачите. Ну і куди ж без горілки. Також взяв дві пляшечки горілки на, на всяк випадок. От е, міргородської водички взяв е, мінеральної, ну у мене ще запас є, так що е, отаким от чином. Я думаю, що не пропадемо, будемо жити і ворог нас не зламає. Може, раптом чогось забув, напишіть в коментарях. І отакий весь набір коштував мені близько дев'ятисот гривень. Раджу вам також підготуватися. На все добре, хай вам щастить.